Жовто-блакитний зріз мене звабив у книгарні. Консультант запевнила мене, що це дилогія. Я, звичайно ж, розвісила вуха і повелась. Любі мої, ні. Санаторій та ретрит Сари Пірс – це не дилогія, це не цикл, це не продовження, це дві окремі книги, в яких одна головна героїня. Ідентичний сюжет та трішечки різні вбивства. Більше того, головна героїня глибоко травмована психологічно людина. Вона постійно намагається довести своєму голосу в голові, а можливо навіть і не своєму, а батькові, ну то неважливо, що вона не боягузка. Вона постійно чує: ти боягузка, бо ти стояла на місці, а вона: ні, я не боягузка, я смілива, і через це я кинусь в саму гущу подій і небезпек, і навіть якщо мені загрожує смерть та небезпека, я це здолаю, бо я не боягузка. Да, от якось так. І це в обох книгах. В першій книзі ми дізнаємось про головну героїню, що у неї зараз професійна кар'єрна пауза після травматичного досвіду, але вона розслідує вбивство, бо по-іншому ніяк. В другій книзі вона нібито вже повернулась до роботи, але всі її так оберігають. Та-дам! Вона знову розслідує вбивство, бо без неї ніяк. Знову негода, і не варто очікувати підкріплення. Тільки тут був сніг, тут у нас дощ, тут було холодно, тут спека. Мене дуже сильно дивувало те, як людина з проломленим черепом, яка щойно лежала без свідомості і в неї ледь нащупувався пульс, може йти горами, схилом, в болото, ну, неважливо. Як до напівпритомності побита людина, яку били руками, ногами по животу, по ребрах, по обличчю, вона втрачала свідомість і там тара-та-та, може перепливти бурхливу затоку в шторм. Ага, а потім ще й протистояти небезпеці. Ну, <laughs> це щодо дивного. Тепер про подібне, а я б сказала навіть і однакове. Так, я вже зауважила, що в сюжеті що тут, що тут негода. Обидва готельні комплекси реставровані. В обох випадках були мітинги, протестування проти їхньої забудови. Є моторошна, небезпечна історія з минулого, пов'язана з вбивствами, яким чимось невідомим і, звичайно ж, якісь там легенди. Обидва готельні комплекси знаходяться на ізольованій території. Ой, як неочікувано, коли потрібна підмога, підтримка і просто банально там лікар чи поліція, ніхто не може дістатись через негоду. А ще в мене закралась така думка, що Сара Пірс десь трохи мужиконенависниця. Ну так вона писала про чоловіків без великої любові. Вона їх показувала такими якимись слабаками і нікчемами. Тільки могутня, всемогутня Елін може все.
Дуже багато запитань та непорозумінь. Перша книга залишила в мене запитання. Не те, що я не отримала відповіді на запитання з першої, я тут здобула ще більше питань. Більш конкретно з оцінками про кожну з книг я розповіла в окремих відео, можете проглянути. Загальне враження в мене від обох частин не дуже. Що я можу вам рекомендувати? Будь ласка, або читайте одну, або другу, тому що, читаючи другу частину, ви абсолютно все зрозумієте, що вам хочуть донести. Ключові моменти, які прописані в першій книзі, вони також згадуються і в другій, в принципі, все ясно. Зробіть паузу, щоб вам так воно не було приторно, як мені, тому що це було, чесно, дуже неприємно. Я сьогодні доньці розповідала про служницю, і ось там теж одна й та сама головна героїня, але сюжети кардинально різні. Типу, вона виконує таку ж саму функцію у служниці і в секреті служниці, але події, обставини, абсолютно все різне, і не було ось цього такого блін. Дякую за перегляд, дякую, що ви витерпіли мої емоції, а можливо навіть ви їх прожили разом зі мною, якщо це все читали. До нових зустрічей! З вас вподобайки та коментарі.